Доброго ранку, мої любі малята! Давайте разом з вами привітаємося. Сонечко встало, іде новий день, любі малята, усім добрий день. Маю загадку для вас, відгадати її час. На дорожці розігнався, в небо наче птах піднявся, через море швидко лине в інші землі та країни. Що це, діти? Правильно, це літак. Літаки бувають пасажирські, це ті, що перевозять людей, вантажні, які перевозять вантажі, а також воєнні. Малята, а скажіть, будь ласка, а хто керує літаком? Правильно, пілот. А зараз давайте розглянемо, із яких частин складається літак. І так, дивимося уважно на екран. І так, це корпус, два крила, ось одне, друге, хвіст, а також кабіна пілота. Я вам сьогодні пропоную намалювати ось такий літак. Тільки спочатку, малята, давайте разом з вами приготуємо наші ручки. Увага на екран!
Мчить літак у день погожий. Він на птаха дуже схожий, бо і хвіст, і крила має, тільки зерна не дзьобає. Молодці! Тепер приступаємо до роботи.
Швидкий маленький літачок, возить він звірят і їхніх діточок. Він щодня літає, трудиться щодня, люблять його всі дорослі й малишня. Пасажири, що мандрують в тому літачку, разом дружно всі співають пісеньку таку. Хай летить наш літачок, летить у небесну сонячну блакить. Хай летить наш літачок поміж хмар і зірочок, куди треба, він домчить в одну мить. Ось несе ведмедик Ношу нелегку, тягне той ведмедик діжечку метку, і супе старанно, і повільно йде, та ще й за собою ведмежат веде. Пасажири, що мандрують в тому літачку, разом дружно всі співають пісеньку таку. Хай летить наш літачок, летить у небесну сонячну блакить. Хай летить наш літачок поміж хмари зірочок, куди треба, він домчить в одну мить. В літачок сідає зграя білочок, а за ними йде колючий їжачок. І везуть вони гостинці для рідні, всі такі веселі, всі такі смішні. Пасажири, що мандрують в тому літачку, разом дружно всі співають пісеньку таку. Хай летить наш літачок, летить у небесну сонячну блакить. Хай летить наш літачок поміж хмари зірочок, куди треба, він домчить в одну мить. Ось і вовчик братик із сестричкою, хитрою і рудою лисичкою. Зайчик пострибайчик несміливо так плигає за ними прямо у літак. Пасажири, що мандрують в тому літачку, разом дружно всі співають пісеньку таку. Хай летить наш літачок, летить у небесну сонячну блакить. Хай летить наш літачок поміж хмари зірочок, куди треба, він домчить в одну мить. Пасажири, що мандрують в тому літачку, разом дружно всі співають пісеньку таку. Хай летить наш літачок, летить у небесну сонячну блакить. Хай летить наш літачок поміж хмари зірочок, куди треба, він домчить в одну мить. Пасажири, що мандрують в тому літачку, разом дружно всі співають пісеньку таку. Хай летить наш літачок, летить у небесну сонячну блакить. Хай летить наш літачок поміж хмари зірочок, куди треба, він В одну мить. Пасажири, що мандрують в тому літачку, разом дружно всі співають пісеньку таку. Хай летить наш літачок, летить у небесну сонячну блакить. Хай летить наш літачок поміж хмари зірочок, куди треба, він домчить в одну мить. Пасажири, що мандрують в тому літачку, разом дружно всі співають пісеньку таку. Хай летить наш літачок, летить у небесну сонячну блакить. Хай летить наш літачок поміж хмари зірочок, куди треба, він домчить в одну мить.
Ну ось, малята, ось такий літачок у мене вийшов. А який літачок у вас вийде? Будь ласочка, як завжди, буду чекати на фото ваших робіт. На все добре, малята! До побачення!